Вітаю усіх на курсі G L Design Studio. У цьому уроці ми навчимося створювати тіла обертання, наприклад, шахматні пішаки, або балясини, або колони, створені обертанням профіля відносно осі. В даному уроці ми з вами побудуємо ось таку катушку для ниток. Для цього переходжу на вигляд зверху, цю катушку поки що відсуну. Заходжу у меню Create, Shapes, Line. Будую профіль, відносно якого потім в мене буде відбуватися обертання. Нажимаю клавішу Shift для того, щоб мої лінії були горизонтальні та вертикальні. Далі я перейду в режим вершин, додам заокруглення для того, щоб моя катушка була більш красивою. Також додам тут трошки плавності. Є. Профіль, відносно якого буде обертання, побудований. Далі назначаю модифікатор Lathe. Як ви бачите, почалося обертання, але воно не є таке, як нам потрібно. Першим параметром, який ми будемо рухати, це є Align. Це є точка, відносно якої відбувається обертання, або лівий край, або центр, або правий край. В даному випадку, в даному випадку наша катушка найкраще обертається при лівому краї. Так? Видно, що вже близько до того, що нам потрібно. Перший параметр degrees – це є кут обертання, на який буде відбуватись наше обертання. В даному випадку двісті сімдесят градусів для того, щоб показати, як він працює. Е, є параметр Weld Cone. Бачите, ця галочка, вона допомагає забрати оці артефакти, які виникають при обертанні. Тобто вона оцю вершину робить більш правильну, більш красиву сітку. Тому зазвичай вона ввімкнена. Параметр сегменти.
Якщо ми його поставимо, наприклад, десять, видно, що ця лінія вона є менш плавна. І якраз він відповідає за те, щоб додати сегменти, і наше тіло обертання, наша дуга ставала більш плавною. Наприклад, поставлю п'ятдесят. Також параметр, який відповідає за згладжування, це є галочка Smooth. Якщо її зняти, видно, що наші сегменти вони йдуть такі більш чіткі, і наша лінія така робиться рубана. Тому я її назад поставлю. Галочки Cap Start, Cap End відповідають за те, щоб на початку, коли тіло обертається, і в кінці закрити оцей профіль. Якщо ми обертаємо на триста шістдесят градусів, то ці галочки вони не мають значення. Вони мають значення тільки тоді, коли поперечний переріз профілю обертання є видимий. Це є осі, відносно яких створюється обертання. Це є точка самого профілю, відносно якого створюється обертання. А це є сітка. Так можна поклацати і подивитися, наскільки міняється сітка. Зазвичай ми працюємо в меш і цей параметр не чіпаємо. Далі, як ми бачили на прикладі, тут є такий внутрішній отвір. Щоб його зробити, треба розкрити цей модифікатор, перейти на нижню вкладку і посунути будь-яку вісь. Бачите, вісь обертання вона є в центрі, а сама точка обертання вона теж зміщується. Таким чином утворюється оцей внутрішній отвір. Основні параметри клавіш, якими я користувався у цьому відео, були Alt, середня кнопка миші, це є повертання, значок Windows і еф чотири показати ребра і забрати ребра. Також Windows і еф три це показати сегменти і забрати. Спробуйте змоделювати таку катушку, щоби закріпити получені знання. І до зустрічі в нових відео.